Вітаю, друзі! Це відео про дуже цікаву породу собак, яка називається бордер-коллі. Це найрозумніші собаки, неперевершені пастухи та спортсмени, суперактивні та орієнтовані на людину красунчики. Бордер-коллі посідає перше місце у книзі Стенлі Корена «Інтелект собак». Хоча головна роль бордерів – це випас худоби. Зараз порода набуває популярності як собака-компаньйон. Робочий досвідчений колі може пробігати багато кілометрів за день, використовуючи свою кмітливість для контролю худоби. Бордер-коллі – одна з найдавніших порід собак для випасу та охорони худоби на межі Англії та Шотландії. Звідси й назва від англійського слова «the border», тобто кордон. Хоча існує інша версія назви від старого кельтського слова «border», тобто корисний. А словом коллі раніше називали майже всіх вівчарських собак. Королівські особи також не оминули увагою цю породу. У королеви Вікторії були улюбленці бордер-коллі. Приблизними предками бордерів вважаються високорослі пастуші собаки, привезені в Британію римськими легіонерами. Сьогодні бордер-коллі – одна з найкращих пастуших порід у світі. При цьому, крім робочих ліній, є ще виставкові та спортивні. У рамках спеціалізації тварини відрізняються анатомією та характером. Виставкові собаки більш стримані та граціозні, спортивні, рухливі та витривалі. Я знімав цих собачок в листопаді на березі Дніпра. Був сильний вітер. Це видно по хвилях на річці. Було некомфортно і прохолодно, проте собаки ніби не помічали цю непогоду. Бігали по всьому берегу та ще й просили, щоб з ними грались. Ось подивіться відео з оригінальним звуком.
А ну, кидай, кидай, кидай. А м'ячик де?
Бордер-коллі – це собаки з високим рівнем енергії, інтелекту та феноменальною працездатністю. Тому для утримання улюбленця у квартирі без доступу до випасу худоби собаці знадобляться тривалі прогулянки, багато фізичних та розумових навантажень. Інакше вона почне псувати речі і взагалі вести себе неадекватно.
Бордер швидко навчається всьому новому. При цьому швидкістю його думки навіть дивуються господарі. Коллі чутливий до кожного слова, звуку свистка або помаху руки. Безпомилково виконує серію складних команд. Невтомний у кінологічних дисциплінах. Єдиний мінус – це непристосованість до самотності. Всупереч гнучкому розуму і видатному аналітичному типу мислення, собака не може проводити тривалий час у порожньому будинку. Бордера постійно потрібно займати новою для нього справою. Причому чим складніше та енерговитратним буде завдання, тим краще. Ці собаки від природи хитрі та наполегливі. Бордери частенько виконують свої бажання в обхід волі господаря. Причому інколи роблять це так тонко, що помітити каверзу майже неможливо. Наприклад, можуть притворитись або навмисно помилятись в командах, щоб господар з нею довше позанімався і, відповідно, довше погуляв. Ось пара цікавих фактів про цю породу. Бордер-коллі на ім'я Чейзер є найрозумнішою собакою у світі. Він здатний розпізнавати назви понад 1000 предметів і розуміти основні речення. Також ці собаки відомі своїм пильним поглядом, що дозволяє їм контролювати стадо одним лише поглядом. Бордер-коллі підійде надзвичайно активному власнику, який може забезпечити їй багато вправ, любить займатися з нею і захоплюється собакою, сповненою ентузіазмом. Або якщо ви фермер і маєте худобу на випас. Якщо ви не такий, то не варто і заводити таку собаку. Також бордер-коллі – це мила і турботлива порода, завжди готова до обіймів. Вона стане ідеальним пухнастим найкращим другом для будь-кого, хто готовий бути активним разом із нею.
Хороша моя. Яка ж ти красуня. Хороша, хороша. Іди, дивись сюди.
А тепер познайомимось з цими двома чудовими собачками породи бордер-коллі і героями цього відео. Більший – це самець на ім'я Річ та його подружка Черрі. Познайомились ми у магазині, що торгує товарами для тварин. Називається Госбі. Знаходиться він в Черкасах по вулиці Байди Вишневецького, 32. Це в центрі міста, навпроти обласної адміністрації. А привів у магазин цих собачок менеджер-консультант зоомагазинів Славко Куліда. До нього можна звертатись з любими питаннями по темі товари та корма для тварин.
Це магазин називається Госбі, так?
Ні, магазин Пушок.
А магазин називається Пушок.
Да.
Торгує фірменною маркою Госбі, ось вона.
Так, да.
Тут є товари і для котів, і для собак, так?
Да, есть і преміальні корми, є суперпреміальні.
Ага. Знаходиться він в Черкасах, вулиця Байди Вишневецького, 32. Це навпроти Державної обласної адміністрації.
Зупинка будинок зв'язку.
Да, зупинка будинок зв'язку.
Отут можна.
Тут ви можете знайти товари на будь-який смак, які вам тільки захочеться.
І одягом та й корм.
Да.
І одяганка, і пристосування всякі, іграшки, прибамбаси всякі, і домики.
Є. Так, так, так.
Це у нас бордер-коллі.
Да. Давай лапку. Давай другу.
Одна із найрозумніших порід.
Я молодец. Да, молодец. Молодец. Иди поздоровайся, сейчас на всіх обнюхає.
Привіт. Привіт, мій красунчик.
Так сказати, біотанові повідці. Це прорезинений.
Ну, щоб не намокали, так?
Воно не набирає вологи, воно легко за ним доглядати.
Ага. А на собака примір.
Іди сюди, сід. Вот. Отак от раз і все.
Ага. Ага, да, непромокаємий.
Вот. Не намокає, не набирає бруду.
Ошейник.
Ага.
Вот. На дощ, от ми сьогодні дощ був, гуляли, то у нас ми на дощ купатися на Дніпро йдемо саме з таким. Також є такі самі повідці.
Річ, річ. Річ.
Є такі самі повідці. От.
Ага, да-да.
От.
Не промокаємий, да.
Що не намокає, так?
Він не намокає, я його в пральну машинку кидаю, воно вистірує собі і завжди чистий.
Да. О.
От.
Да, річ. Англійською це означає багатий. Да, річ.
Як він дивиться, то догори, то донизу.
Ага.
Да?
Ага.
Терри, привет!
Ага, як я хвостом завиляв. Чері, да?
Терри, да.
Ага, чері, чері зразу. Чері, чері.
Привет.
Понюхала і все. І побігла.
Привет, сеструха. Ну, вони з різних помьотів, правда.
Ну да.
Ой, обрадовал.
Це відео було створене за допомогою Смілянського кінологічного клубу «Сан Голден». Дивіться посилання на їх групу у Facebook в описі відео. Також приєднуйтесь до групи у Facebook, яка називається «Породисті собаки в Україні». Посилання також в описі. Всім, хто дивився, я бажаю удачі. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.